Влучив у суперника. Аут розігрує той же Мельник. Магда зліва є. Магда віддає під удар. Мельник. Мельник нема, нема завершення від Володимира. Натомість команди Ігор Шило. Він перехоплював розіграш штрафного від Нексуса. І вже набирав хід. А Троїцький. Віталій. Неточна передача направо. Перехоплення. Хороший ривок відразу Швід від Дениса Зі. Верховий пас за бокової до першим. І вибив м'яча в аут. Гравець у жовто-чорній формі. Зараз на Магду. Проходить пас від капітана. Магда. Киричок. Підставляє Мельник ногу. Зінченко, його удар від дванадцятого номера. Райффайзенбанк. Добивання. Малахов. Відбирають у нього м'яча. Лукач. Лукач розвертає і забиває. Забиває Денис Зінченко, дванадцятий номер. Райффайзенбанк на шостій хвилині. Перший дев'ятка Райффайзенбанк, і він вибиває. Вибиває за бокову лінію. Удар від блок зумів зараз поставити опонент. І також виголошує рефері, що буде показана жовта картка гравцеві, який порушував правила. Андрій Марциненко.
Мельник. Магда. Голкіпер на виході. Отже, вар переглянуто і цей шанс. І Магда. Гол. два один Нексус попереду знову. Від Малахова перехопив Денис Зінченко. Пас у центр. Не їде між до десятки. Ярослав Киричок перехоплює. Киричок розганяє центром, віддає трохи правіше. Простріл. Простріл на дальню. Магда низом з літри. Моменту. Моменту Райффайзен Банк спершу голкіпера. Але при другій спробі розбирається гравець у жовто-чорній формі. Він відзначається. Жовта. Вже п'ять командних. Півтори хвилини до завершення зустрічі. Зінченко. Зінченко забиває Зінченко. Від нього дубль і Райффайзен Банк. Трохи більше, ніж за хвилину. І під завершення гри вперше жовто-чорні вийшли в лідери. Перед цим вони, нагадаю, двічі відігравалися. Ще атака. Шило влучає в стійку. Добивання. І не поцілив вже Анатолій Верна у ближній кут. Вкидання від голкіпера.